Зранку двадцять дев'ятого грудня Росія завдала масованого ракетного удару по Україні. Це вже десята масштабна атака з початку повномасштабного вторгнення. Вибухи пролунали у Києві, Полтаві, Львові, Харкові, Миколаєві, Одеській, Запорізьких областях. Як повідомив головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний, шістдесят дев'ять ракет загалом випустили росіяни. Далі цитата з його офіційної сторінки.
Противник продовжує ракетний терор проти мирних громадян України. Сьогодні вранці агресор здійснив пуски крилатих ракет повітряного та морського базування, зенітних керованих ракет до З Р К С триста по об'єктам енергетичної інфраструктури нашої країни. За попередніми даними, всього було застосовано в ударі шістдесят дев'ять ракет. Силами і засобами Сил оборони України знищено п'ятдесят чотири ворожі крилаті ракети. Вистоїмо і переможемо!
Станом на дев'яту годину ранку, за інформацією оперативного командування «Північ», над Сумщиною П П О ліквідувало дві російські ракети. У зв'язку з необхідними заходами безпеки під час повітряної тривоги, щоб запобігти значним пошкодженням на Сумщині, енергетики здійснили екстрене відключення світла. Проте вже за п'ять годин було відновлено світло, постачання води та тепла. Вкотре закликаємо мешканців Сумщини дотримуватися інформаційного етикету та не публікувати в соціальних мережах фото і відео роботи П П О, прильотів і влучань, адже ворог може використати це проти нас. Будьте пильні та обачні, не наражайте своє життя на небезпеку, переходьте в укриття при повітряній тривозі.